Цих документів в природі немає. Просто є заява. Ми хочемо оце. Тому ми за це відповідальність не беремо і ми за це не голосуємо.
Всі пройшли виключно таку, знаєте, люстраційну цю сітку, і всі відповідають всім нашим вимогам.
Я би радив це і депутатам міської ради. Не забувати, що їх обрали ужгородці і що вони є депутатами обласного центру.
2014 рік Україна зустріла, як і проводжала 2013-й, Євромайданом. Початок року. На чолі країни Янукович, який всіма можливими методами намагався зупинити та розігнати протестувальників. Влада пішла навіть на ухвалення законів, спрямованих на звуження конституційних прав і свобод громадян. Однак це лише підлило масла у вогонь. Майдан не розходився, а навпаки ставав дедалі активнішим. Результат – смерть сотень протестувальників, які увійшли в історію як Небесна Сотня. Кривавих днів ставало дедалі більше, і ось нарешті перемога.
Тож смерть Небесної Сотні не була марною. Революція Гідності нарешті повалила режим Януковича, який втік до Росії. Відтепер головні ролі в політичному театрі перейшли до інших, тоді ще опозиційних лідерів. Вони, з їх слів, беруть на себе всю відповідальність за країну.
А далі ротація всієї влади, зокрема і в областях. Тодішній голова Закарпатської ОДА, регіонал Олександр Ледида подав у відставку, а в обласній раді саморозпустилась партія регіонів. Новим очільником краю, згідно з указом виконуючого обов'язки президента України, голови Верховної Ради Олександра Турчинова, стає нардеп від ВО «Батьківщини» Валерій Лунченко.
Готова поділити і взяти на себе всю вагу відповідальності.
З першого дня свого призначення він заявляє про повну люстрацію державницького апарату в області. Звільняють в першу чергу голів районних адміністрацій. На їх місце призначають нових. Серед них і такі, які свого часу співпрацювали з регіоналами.
Сьогодні я готовий представити вам тих людей, які не викликали, скажімо, певних негативних і вражень, і позицій громади краю, представників району.
Та багато питань, наприклад, зі звільненням керівників департаментів ОДА, тягнуться довгі місяці. Багато питань у громади викликає співпраця з представниками влади часів Януковича. Голова ОДА Валерій Лунченко протягом всієї каденції так і не спромігся здати мандат народного депутата, про що неодноразово заявляв.
Згідно закону України, я маю період 30-денний термін для того, щоб визначитись і подати заяву до апарату Верховної Ради. 6 числа я був призначений на посаду голови обласної державної адміністрації Закарпаття. Відповідно до 6 Травня, не пізніше, я повинен заяву свою зареєструвати. Вибачаюсь, квітня, так? Квітня, вибачаюсь, квітня. Травень, хотілося б, звичайно, до травня.
Пробувши в кріслі губернатора півроку, Валерій Лунченко був звільнений із займаної посади президентом України Петром Порошенко 15 вересня. Цього ж дня глава держави призначив нового голову Закарпатської ОДА. Ним став голова Хустської районної ради Василь Губаль.
Новопризначений керівник області відразу перейшов до того, що не зміг вирішити його попередник, а саме люстрацію чиновників, які належали до партії регіонів як в апараті обласної адміністрації, так і в районних. Всі департаменти, управління та інші державні структури отримали нових керівників. На початку листопада зміни відбулися і в керівництві Закарпатської обласної ради. На позачергових парламентських виборах 26 жовтня народним депутатом України від мажоритарного виборчого округу номер 73 став голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, який до того обіймав посаду голови обласної ради. Новим головою став Володимир Чубірко.
Я, Чубірко Володимир Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів, сприятиму втіленню їх у життя, охоронятиму права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Сьогоднішня дата, підпис. Спасибі вам за підтримку.
Коли українці повалили режим Януковича, жителі багатьох міст та сіл також висловили свою недовіру органам місцевого самоврядування, керівники яких були членами партії регіонів. Так трапилось і з міським головою Ужгорода.
Думці батьків в різних формах по тому, що ми перенесли.
За 41, проти 0, утрималось 0. Не голосувало 47. Всього 47, вибачте, 7.
Людям буде цікаво знати і розуміти, хто є і хоче працювати, а хто саботує або переслідує якісь незрозумілі дії.
Розвиток політичної ситуації призвів до відставки Ужгородського міського голови. 27 лютого 2014 року рішенням Ужгородської міської ради достроково припинили повноваження міський голова Віктор Погорєлов та секретар ради Світлана Король. Новим секретарем Ужгородської міської ради було обрано Віктора Щадея, який тимчасово виконуватиме обов'язки Ужгородського міського голови.
Далі справжній калейдоскоп зміни керівників міста. І до кінця року судовими рішеннями в крісло Ужгородського міського голови повертається Віктор Погорєлов.
І вже останньою крапкою в регіональному реванші стало повернення в крісло міського голови Ужгородським міськрайонним судом від 25 листопада колишнього міського голову Віктора Погорєлова.
Відставка, вибори. Такі вимоги протестувальників.
Легітимність влади визначає не рішення суду, не рішення депутатів міської ради, а в першу чергу визнання громадою.
Ужгород за рік мав фактично трьох міських голів.
Не подобаюсь і все. Ну, що зробиш? Я не діва якась красуня, щоб подобатися.
Українці розпочали нову сторінку в історії, яку вони продовжать писати і в наступному році. Кажуть, готові і в 2015 році боротись за свої права та за свою країну, яку насправді хочуть змінити.
Ну тепер вже нагнути нас не так легко, як було за Януковича. І тепер вони за 10 кордонами міліції. Ну, міліція говорить, що ми з народом. Надіємося.